Зі 120 хат у селі Бендюга 40 уже підтоплено. Якщо воду не зупинити, наступного року половина села опиниться під водою. Марія Мартишук кілька разів на день вичерпує воду із літньої кухні, але брудні потоки постійно прибувають. Щоб зберегти сухою хоч частину подвір'я, господарі завезли 20 машин породи. І в Мартушиків, і в їхніх сусідів вода забрала городи.
Тут коло хати немає нічого, навіть ні петрушки, ні моркви, нічогісінько.
Люди кажуть, на землі тепер хоч рибу розводь.
Там був город, тепер зараз все в воді. Все потопилося, дуже глибоко стало якесь озеро, нікому ми не потрібні, ніхто нам ніякої не допомоги. Взагалі, всі нас лишили.
У селі бояться дощів, кажуть, тоді їхні хати вже нічого не врятує.
Живемо як у Венгрії. В нас дамба і не знаємо, чого від неї чекати. Під нами дві порожнечі, що немає зовсім нічого, і не знаємо, що та дамба може нам в будь-який момент дати. Документи спакували, поскладали, все необхідне тримаємо. Отак і живемо.
Селяни у своїх бідах звинувачують шахту. Поки у селі працювала копальня, проблем не було. А от після її закриття кілька років тому вода почала наступ на село. І за останні місяці залила понад 50 гектарів площі. Достеменної причини затоплень у селі ніхто не знає. Кажуть, шахтні виробітки опустили село більш як на 3 метри, а 30-річну дамбу, яка захищає село від річки Західний Буг, жодного разу не ремонтували. У Львіввугілля свою причетність до сільських проблем заперечують.
Бендюзька шахта закривалася найбільш цивілізовано. Тобто працювали різні служби, це і геологи працювали, маркшейдери працювали, і в першу чергу брали до уваги населення. І тому стверджувати так, що закрили шахту і підтопило Бендюгу, я вважаю, що це невірно.
Щоби хоч трохи знизити рівень води, селяни поставили потужний насос. Він відкачуватиме воду назад у річку. Проте дозволу на підключення його до електромережі сільська рада не отримала. В обласній адміністрації обіцяють, допомога надійде вже найближчими днями і заспокоюють селян. До зими вода відійде, і вони зможуть перезимувати в сухих помешканнях. Олександр Ваврищук, Євген Радіон, Львівщина, 5 канал.